Слава Ісусу Христу! Сідайте зручненько, візьміть собі чаю чи медівки, розслабтесь. Сьогодні ми з вами заглянемо у карти та спробуємо зрозуміти, що нам готує доля і які знаки вона посилає. Нехай цей розклад принесе вам ясність у думках і трошечки надії у серце, бо без надії нікуди. Ну, добре, люди мої, давайте глянемо, що нам карти скажуть за Дніпропетровщину. Питання серйозне, які будуть наступи та обстріли. Такс, перша карта – Страшний суд. Ой, то карта така важка. Вона часто каже про різкі події, котрі нагадують суд Божий. Може бути нова хвиля ударів, котрі будуть дуже відчутні для людей, знаєш, як тривога велика. Але тут ще й про відновлення йдеться, значить, що після тих ударів все одно люди будуть підніматися, знаходити сили жити далі. Друга карта – імператор. Це про ворога, що буде давити, демонструвати свою владу, пробувати показати, ми сильні. Може бути якась серйозна атака, добре спланована. Але водночас імператор той про нашу владу, армію, що будуть тримати ситуацію в контролі, аби хаосу не дати. Третя карта – двійка кубків. Тут карта говорить про союз, підтримку, про те, що наші не самі. Значить, будуть допомога, координація, взаємна підтримка між військовими і людьми. Може, навіть союзників включає. Це така карта, що каже, не дивлячись на біду, є хтось, хто протягне руку. Наступи та обстріли дійсно можуть бути. І не слабкий ворог попробує натиснути. Але повного розгрому не видко, буде жорстко. Але наші стоять. Добре, сідайте ближче. Зараз подивимось, що ж карти нам покажуть за Київщину, які там можуть бути обстріли. Так, перша карта – Маг. То дуже хитра карта. Ворог може пробувати щось нове, якусь тактику, може використовувати техніку, дрони, ракети по-іншому, щоб заплутати і налякати людей. Маг завжди про маніпуляції і фокуси. Так що треба бути готовим, що обстріли будуть не такі, як ми звикли, а з новими хитрощами. Друга карта. Страшний суд. Ой, то вже серйозніше. Тут карта каже про великі тривоги, масові тривожні події. Може бути якась хвиля потужніших обстрілів, котрі змусять людей переживати дуже сильно. Але в ній є й знак відродження після важких моментів. Третя карта – Король мечів. Тут уже видно військову силу і порядок. Це карта нашого командування, ППО, всіх тих, хто має холодний розум і гострий меч, аби відбивати атаки. Значить, що контроль і захист буде.
Так, загроза є, але є й ті, хто стоїть твердо на варті. Ну і що я можу сказати? Обстріли на Київщині, на жаль, будуть. Ворог ще покаже хитрість і силу, може бути кілька важких днів. Але паніки не треба, наші захисники будуть тримати ситуацію в руках, робити все, аби зменшити шкоду. Київщина вистоїть, навіть як трясти буде сильно. Ну що, мої дорогі, давайте глянемо, яка там буде ситуація з наступами і обстрілами на Херсонщині. Дивимось, слухайте уважно. Такс, перша карта – вісімка пентаклів. То карта роботи, систематичної праці. Ворог буде крок за кроком робити свою чорну роботу, обстріли, атаки, може навіть проби наступати невеликими групами. Не так разово, а постійно, як робота день у день. Людям може здаватися, що то без кінця. Друга карта – вісімка жезлів, а тут уже швидкість і інтенсивність. Значить, удари будуть часті і несподівані, одна за другою тривоги, без довгих пауз. Ворог не буде тягнути, а сипати швидко, щоб вибити людей із рівноваги. Це дуже напружена карта, каже, готовся до шквалу. А третя карта – вежа. Ой, то вже недобре. Тут видно руйнування, вибухи, удари, що можуть принести серйозну шкоду. Може бути влучання в інфраструктуру, будинки, якісь тяжкі наслідки. Вежа завжди про раптову біду, що валиться зверху, і не все можна зупинити. На Херсонщині, на жаль, обстріли будуть тяжкі, систематичні, часті і різкі. Ворог буде пробувати давити швидко і сильно. Є ризик серйозних руйнувань, так що людям треба берегтися і слухати тривоги. Молюсь за Херсонщину і за мирне небо над жителями того краю. Ну, людоньки, сідайте, зараз глянемо, що карти кажуть за Запорізьку область, які там можуть бути наступи й обстріли. Я вам кажу, що карти говорять. Так, перша карта – четвірка кубків. Ой, та це карта втоми й замкнутості. Каже, що люди вже притомилися, що настрій такий, ми вже звикли. Може означати, що на місцях буде застій, ніби тиша, але не спокій, більше розчарування і апатія. Також четвірка кубків попереджає про те, що можна пропустити важливу зміну ситуації через неувагу. Отаке воно ніби не кипить, а й не спочиває. Друга карта – сімка жезлів. Ага, тут вже видно, що люди та захисники будуть битися, тримати позиції. Сімка жезлів – то карта оборони, коли треба стояти на ногах і відбивати натиск. Значить, будуть і напади, і Обстріли, але наші не відступають, тримаються, захищають. Третя карта – диявол. Диявол каже про пастки, маніпуляції, про те, що ворог може вдаватися до підлих методів, психологічний тиск, провокації, диверсії, можливо, мінні пастки чи інформаційні підстави. Також то може бути про те, що люди можуть піддатися страху чи паніці. Коротше, є ризик темних підлих ходів. Ворог може сипати підлими штуками провокації, диверсії, швидкі удари, щоб вибити з колії. Отже, що радити: не розслаблятись, не ігнорувати тривоги, дивитися уважно і триматися разом. Наші будуть відбиватись, але треба пильність, бути уважними до підозрілих речей і не піддаватися на паніку. Бережіться, тримайтеся, помагайте один одному. Ну, добре, людоньки, давайте подивимось, що карти нам скажуть за Харківщину, яка там буде ситуація з наступами та обстрілами. Так, перша карта – трійка кубків. О, то карта радості й підтримки. Тут видно, що люди не самі, громади, військові, волонтери, всі тримаються купки. Може означати, що будуть якісь добрі новини, підтримка від союзників чи постачання. Друга карта – сімка пентаклів. Та карта каже, треба чекати. Тобто ворог не так одразу рине, а буде готуватися, збирати ресурси, придивлятись. Може бути період відносного затишку або повільних обстрілів. Але це не кінець, це радше пауза перед чимось далі. Третя карта – сімка кубків. Ой, то вже про ілюзії й обмани. Ворог може сипати погрози, розкидати дезінформацію, аби люди губилися, що правда, а що ні. Також може бути відчуття невизначеності, багато різних сценаріїв, але не ясно, який саме справдиться. Це карта Марева. Ворог може лякати більше, ніж реально робити. На Харківщині обстріли і загроза наступів є, але поки що ворог більше готується, ніж сильно давить. Будуть певні дні, коли здаватиметься, що от-от щось станеться, але реально це більше залякування і проби збити з пантелику. Загалом загроза лишається, але масованого наступу найближчим часом карти не показують, радше психологічний тиск. Ну добре, давайте глянемо, що нам карти скажуть за Сумщину, яка там буде ситуація з наступами та обстрілами ворога. Так, перша карта – помірність. То карта спокою і балансу. Вона каже, що ситуація не буде зовсім розбурхана. Ворог може щось робити, але не масово. Обстріли будуть, але більш контрольовані, не такі, щоб завалити все одразу. Помірність – то ніби трохи тут, трохи там, але без крайнощів. Значить, що масштабної хвилі наступів зараз не видно.
Друга карта — сімка кубків. Ага, тут уже показує, що ворог може багато погрожувати, створювати ілюзію, ніби він готовий ударити з різних боків. Але не все з того буде правдою. Це карта обману, марева. Люди можуть чути різні версії, лякливі чутки, а на ділі не все справдиться. Ворог буде більше грати на страхах, ніж реально йти в серйозний наступ. Третя карта — паж пентаклів може означати локальні атаки, проби, розвідка боєм, щось таке маленьке, але не глобальне. Також паж пентаклів показує, що наші будуть учитися і відслідковувати кожен рух, аби краще підготуватись. На Сумщині ворог може робити невеличкі спроби тиску та обстріли, але масованих наступів карти не показують. Більше буде погроз і психологічного тиску, ніж реальної великої атаки. Ситуація відносно контрольована, але тривожність може бути від тих чуток і ілюзій, що ворог сіятиме. Ну, мої любі, на сьогодні будемо прощатися. Дякую, що були зі мною, слухали і підтримували. Нехай Господь береже вас та вашу родину від усякого зла, а в хаті вашій завжди панує мир та добробут. Пам'ятайте, навіть після найбільшої бурі завжди виходить сонце. Тримаймось разом, бо ми сила. До нових зустрічей!